Вночі українські дрони атакували Ярославський нафтопереробний завод у Росії. Попри спроби російської влади назвати це навчаннями, пожежа сталася на ключовій установці потужністю понад 6 мільйонів тонн на рік. Тим часом Естонія значно розширює свою оборонну програму. Країна збільшує закупівлю HIMARS – 12 установок, ракети ATACMS дальністю до 300 кілометрів, 200 контейнерів, ракет GMLRS – 1000 контейнерів. Загальна вартість угоди – майже 5 мільярдів доларів. Це дозволить Естонії тримати під прицілом логістику та військову інфраструктуру Кремля і навіть завдавати ударів у глиб території Росії. Росія звинуватила НАТО в мілітаризації регіону та пригрозила відповіддю. А пропагандисти заявили, що Естонія стала плацдармом для удару по Росії. Як зазначають у Сполучених Штатах, тепер фінансування озброєння йде не з американського бюджету, як за Байдена, а за кошти самої Естонії та її партнерів.